Так, ну, всім Христос Воскресе! Поздравляю всіх із Пасхою, ось таким гарним святом. Дуже приємно, що цей наша така зустріч відбувається в такий приємний час, коли, як кажуть, вся природа радується, ми радуємося. От, дуже дякую організаторам цього семінару і такій нагоді нам зустрітися, поговорити, познайомитися і попрацювати. От, ну, от тепер, це, повертаючись до цього мого виступу, то Григорій Васильович запропонував таку назву цей мого виступу. Європейські підходи щодо визначення та управління природоохоронними територіями. От, ну, власне, трошки це вже це Анастасія Миколаївна сказала про їх. От, але от я от довго думав, бо я думаю, як би сказати вам і що вам сказати. Тому що це, це така це неосяжна тема, про яку можна говорити тут місяцями, мабуть, і все буде правильно. Чому? Європейський підхід – це у кожної країни, яка є в Європі, це теж європейський підхід. Кожна країна свої інструменти. От, і дуже легко набрати в інтернеті національний парк, скажімо, якоїсь країни, в Америці, в Германії своє буде, в Італії буде своє. Тобто, що ж вибрати, що, що ключове? Це перший був такий, така задача. <clears throat> Друга задача, що як ми вже сьогодні познайомилися, ви знаєте, у нас тут таке ну, представництво достатньо різноманітне. І начальники управлінь є, і є начальники відділів, є спеціалісти, які... Тобто, що запропонувати таке, щоб було цікаво і корисно всім. От, тобто, це, я не знаю, що в мене це вийшло із цього, я намагався якраз спробувати врахувати те, що було цікаво всім. Подивимося, що з цього вийде. От. Але це, головна моя була задача така, <clears throat> що не просто розказати те, що є в Європі, а розказати те, що потрібно нам і що ми маємо робити, і не просто, що ми маємо робити, тому що нам це хочеться, а тому, що це, це вже визначено нашим законодавством, і це така політика вже держави. Я маю на увазі це те, про що говорила Анастасія Миколаївна, це те, що ми, якщо підписали Асоціацію угоду, то маємо адаптувати наше законодавство, зокрема ті пташина і оселищна директива. Тому це я вирішив зупинитися більш-менш на них. Чому? Тому що вони це, це, це є дійсно європейські підходи. Що кожна країна в Європі має свої особливості, але всією Європою признано, не, не всією Європою, а країнами Європейського Союзу, двадцять сім країн. Оце те, що закладено в цю оселищну птахову директиву. Але окрім них, Є ще Бернська конвенція, яка європейська, не тільки європейська, туди ввійшли ще й країни там Африки і так далі деякі, там п'ятдесят дві країни. Так от цікаво те, що той підхід, який щодо визначення природоохоронної території, значить, і в оселищній директиві, і в Бернській конвенції вони майже десь такі ідентичні, надзвичайно близькі. Але в оселищній директиві вони це чітко визначені, бо оселищна директива – це закон. Конвенція – це рамковий документ, а селищна директива – це закон. Якщо хтось з Європейського Союзу не виконує селищну директиву, то на них подають суд. Тобто, якщо вони не охороняють таким чином, як треба, природоохоронну територію, то на країну подається в суд європейський і присуджується дуже великий штраф. Тому там дуже така жорстка система. Ну, такий мій, мій, такий, мій такий коротенький вступ. Ну, а тепер давайте це <clears throat> будемо вже далі конкретніше, що ж, що ж, як воно тут, вибачте, будь ласка, що я трошки вас це... Ага, вже й поїхали. Ну, це про ті директиви, про які говорила кстати, Анастасія, ну, то зручніше, бо що я і людям тільки не буду якось закривати. Анастасія Миколаївна, це я не буду повторювати. А тепер, кстати, вже давайте трошки, кстати, поговоримо про суть, в чому же ж така особливість європейського підходу до збереження біорізноманіття? І в чому він відрізняється від нашого? Чи може у нас все дуже добре, як то кажуть, ми впереді планети всієї? Давайте подивимося. Так от, що говорить оселищна директива? Вона перш за все це визначає терміни. Із них треба виходити. Що мається на увазі під терміном збереження? Бо ми кажемо, ми зберігаємо природу. Що мається на увазі? Це низка заходів, які необхідні для підтримання відновлення природних оселищ та популяції видів у сприятливому стані, як визначено і так далі. Підкреслено слово природних оселищ та популяції видів. А чому? Зразу можна бачити відмінність. Охороняє Європа не територію, охороняє територія природні оселища та види. Далі побачимо далі. Тепер як вони охороняють? Написано таке цікаве слово, це ці у сприятливому стані. Ну, але ми до нього повернемося. А зараз давайте подивимося, що ж таке природні оселище. Ну, оскільки в нас тут біологів не так багато, ну, сидять вчені, от вони це прекрасно розуміють. От, а от для інших все-таки я б хотів би теж зупинитися, щоб ми чітко знали. От, навіть для начальника, щоб ми розуміли, що таке воно йде, до чого воно йде, бо термін зустрічається, к тому, що воно таке. Тому я трошки це поясню, що це за термін. Природні оселища – це теж визначення із цієї ж директиви. Це суходільні або водні ділянки, природні на природі, які визначаються географічними, абіотичними, ну, абіотичними це, це неживими факторами, грубо кажучи, і біотичними особливостями. Це та жива компонента, яка там є.
От, і перелік оселищ та видів, які вони охороняють, вони вказані в директиві, тобто вони охороняють не всі види, не всі оселища, вони охороняють директива Європейський підход, тільки ті, які визначені в цій директиві. У нас про законі про З Ф немає ніяких видів, немає ніяких оселищ. Наша природа, у нас взагалі про види практично там не згадується. Ну, але далі. От іще така особливість ну, їхнього підходу. Далі йдемо. А що ж таке оселище? Ну, для зразку я вам покажу, це, що таке оселище. Воно називається, скажімо так, у них в списку в директиві називається такий вид низинні викошувані луки. От. А що ж мається на увазі під цими луками? Тобто це не просто таке, що от мені здається, ні. Вони дали визначення, що ж мається під цим на увазі і що мається охороняти. І це дуже важливо це визначення. А чому? А тому, що вони поспитають потім через п'ять-шість років, а ви їх зберегли чи ні? А якщо ви не зберегли, то ви будете покарані. Розумієте, яка ситуація? А що ж таке це як зберігають, що ж таке низинний лук? А от вони пишуть, дивіться, не просто багаті на види викошувані луки, багаті на види, або слабо помірно підживлених ґрунтах від рівнин до субатлантичного поясу, що належать до Союзу. Ну, це ботанічний термін. Е, ці інтенсивні луки багаті аспектом цвітіння, тому їх викошують один або два рази на рік після відцвітання. Стоп.
Да?
Вони дають зобов'язання, щоб ці луки навіть не просто ми зберігали, ми їх зобов'язані один два рази два викошувати.
Во.
Ви розумієте?
Тобто, якщо не викошуємо, значить ми, ми все порушуємо і міняємо.
Як ви не виконуєте, то воно не буде це, це воно буде виконувати. Це одна сторона.
Ну,
Одна сторона особливість. Тобто зразу забито, що ви викошуєте, не треба абсолютно заповідник.
Це вже доказано. На практиці.
А тепер далі дивіться, але це ж не просто лук, який там низинний, це все таке інше. А вони чекають, а ще які мають там бути рослини. Розумієте? Тобто ми маємо, і вони поспитаються, ага, якщо ви заповідали, ці рослини є, там ось перелік, ну, нема значення, які там види рослин, це у нас наукова зараз там тема і конференції. Але якщо цих видів рослин не буде, то ми маємо відповідати. Так а яка, яка задача буде національного парку або цей об'єкту, то якщо буде створений ці Натура дві тисячі, а не тільки зберегти луки як територію, а треба зберегти оці види. Розумієте, да? Принципово. Так от, до речі, серед цих видів бувають і не тільки ці види рослин, а й види тварин. Тобто це не тільки види рослин. Тобто це вже це іде цей комплексний підхід. От. Ну і ще є таке, це, це така для луків, а тепер букові ліси. Значить, ну от середньоєвропейські гірські букові ліси, і знову вказано, якими видами там мають бути в цьому лісі, не просто ліс. От. Де вони розташовані, тут у Карпати вони це мають бути. І які рослини мають бути? Знову, підхід той же самий.
Значить, якщо ми охороняємо селище, то ми маємо зберегти не тільки територію, ми маємо зберегти рослини. Оце те, що вони вже роблять, багато. І оце, власне, отакий же підхід закладений в Бернській конвенції. Якщо ми чуємо про смарагдові об'єкти, чи ми чуємо про Натура дві тисячі, оце ті методи, як є вони це ті ставлять задачі, як вони їх охороняють. А тепер далі подивимося, що ж воно, як воно робиться. Так, а тепер, значить, ну, головне, для чого ця директива, яку ми маємо адаптувати до нашого законодавства і по якій ми маємо працювати? Мета є, читайте. Знову, підтримання, підтримання різноманіття за допомогою збереження природних оселищ та видів природних фауни. Знову, задача природних оселищ та природних. Але цікаво те, що ви можете тут і ще далі, і, ну, на території держави, на яких пишуть договір, тобто це для, для Європейського Союзу. Ну, але Бернська конвенція це те ж саме. Так я от хочу звернути увагу, що ця директива зобов'язує охороняти види та оселища не тільки в системі Натура дві тисячі, а на території всіх країн. Тобто ця директива, ми інколи ми забуваємо, більше не звертаємо увагу на те, що Натура дві тисячі це тільки для тих видів, які потребують спеціальної охорони. Але вона зобов'язує всі держави охороняти всі види, незалежно від того, створений там об'єкт чи ні. Але для деяких об'єктів, для того, щоб їх охороняти, необхідно створити об'єкт П З Ф в нашому розумінні, а в них це Натура дві тисячі. Ну, давайте далі. Ну, це, це, це трошки про, про наш закон П З Ф, наші відмінності, щоб ми знали до чого. Значить, оселищ немає в законі про П З Ф, зрозуміло. Не вказані природні, вказані тільки природні комплекси, немає переліку видів, немає згадки про види Ч К У в нашому законі про П З Ф. І є заборона діяльності вилучення цих видів з П З, в П З, природних заповідників, абсолютно заповідних частинах Н П П, Б З, Р Л П в заповідних урочищах. Оце те, що в нас є. Тобто у нас, про що мова йде, всіх видів. Не просто заборона, не, не, недоторканність, охорона території. Це те, що у нас. Ну, давайте далі ми повернемося до чого це привело наші ці всі справи. <clears throat> Це про те, що я говорив. Тобто, тепер як далі вони ставляться? Тут ми повертаємося до сприятливого природоохоронного статусу. Тобто те, що я говорив на прикладі, скажімо, для тих же луків, да? Ми маємо зберегти луки. І зберегти те видове різноманіття, яке там є, ото записано для тих луків. Да? А як ми маємо зберегти?
Добре. А як це добре? Так от у них оцінка дається, чому маємо досягти. Задача, мета збереження, вона сформульована в них по цьому законодавчому їхньому терміну. Ну, ми переклали його сприятливого природоохоронного статусу або Favorable Conservation Status, він так в англійській мові в оригіналі звучить. І оце, ви знаєте, оце ключова річ сприятливого природоохоронного статусу. Тобто ми маємо це все досягти, і вони так досягають, така задача. Тобто є задача менеджменту. Не просто охороняти територію ен пе пе, не просто зберігати чи знати, що моніторити ті види, які там є. От, а зробити так, щоб з ними їх кількість була, досягти сприятливого природоохоронного статусу. Яким чином? Що це означає? А давайте подивимося, що ми, про що ми говоримо. Так от, зокрема, це, вони говорять про те, що має бути створена цілісна європейська екологічна мережа під назвою Натура дві тисячі, це знаєте. Та-та-та-та-та. Це мережа, котра буде складатися з об'єктів, на яких представлені типи природних оселищ, але додатку один, я говорив, що є додатки один ці переліки оселищ, і є види. І в, в ній має бути оце забезпечений сприятливий природоохоронний статус. Ну, і до неї відноситься тут не, не тільки директива це селищна, я кажу, але й директива про пташину директиву. Ну, не буду. Я не хочу влазити, розумієте, в наукові тонкощі, не хочу влазити в якісь такі особливі речі, хочу, щоб ви побачили головне, принципову відмінність, чому вона є і чому їй потрібно це, це все врахувати і робити нам далі. Так от, повертаємося до цього сприятливий природоохоронний статус. А що ж вони хочуть досягти в природі? Як зберегти природу? До чого досягнути? Так от, вони про це кажуть. Природоохоронний статус природного селища буде вважатися сприятливим, якщо природний ареал ділянки, на який він представлений, є стабільним або збільшується. Перше, якщо ми маємо селище, значить ми добре зберігаємо тоді, коли його ареал збільшується. Або, крім того, специфічна структура функцій, необхідні для його довгострокового існування, не лише наявні на сьогодні, але й вочевидь існуватимуть в найближчому майбутньому. Тобто, не тільки те, що він сьогодні збільшиться, але ми знаємо це наукового аналізу, що й умови такі будуть екологічні, що він надалі, в принципі, нічого йому не буде заважати, ні дорогу там не побудують, ні річка не піде через цю ділянку, ні це ні не випалять, не вирубають, ні таке інше, що оце ці умови ці збережуться. Оце теж така це умова. Третє. Це ми говорили про це, і ще є і видів, і для умов для видів, які там виростають, також це буде добре для того, щоб ми збережемо. Тобто, Мета менеджменту. Перше, щоб воно було це не менше розміром або й більше, і щоб ми знали, що в майбутньому нічого особливо не загрожує. Оце називається сприятливий статус. І оце має торкатися всіх оселищ, які там перелічені в тій директиві, і всіх видів, які там є. Ну, для видів є трошки особливість, яка тут що таке торкається сприятливий. От є вони пояснення, що ж таке сприятливий е, е, статус для виду. Ну, от читайте тут дані щодо динаміки вказують на їх довготривалу саморегуляцію як життєздатного компоненту природних оселищ. Тобто в тому, що ця динаміка показує цієї популяції для цього виду, чи то рослин, чи то тварин, що він буде збільшуватися, або у всякому разі він е, буде стабільним і його достатньо. Ну тут не буде це влазити ці всі деталі, бо, скажімо, якщо декілька особин, то це, це може бути мало, популяція не буде життєздатною. Є такий термін там. Ну, то не буду влазити в деталі, ладно, добре. Так, природний ареал для виду також не зменшився. І знову це існує більш ймовірно існувати в майбутньому достатньо велике селище для підтримання збереження популяції на довгострокову перспективу. Оце таким чином. Тобто, задача всієї природоохоронної політики в Європейському Союзі по цій директиві, а власне вона ж така ж і по Бернській конвенції, це те, щоб не просто зберегти оці всі ці селища і види, а по-перше, забезпечити їм це виживання у умовах в майбутньому, нормальні умови. І для того, щоб це, всі створити умови, щоб ми знали, що він в майбутньому буде рости. Ну, до речі, ну, сприятливий статус, цей вид буде рости, продовжувати жити і так далі. Оце такі задачі. А тепер яким чином же вони намагаються це вирішувати? Це, ці задачі вже менеджменту. Це для того, щоб охороняти, більше так, що сприяти охороні цих оселищ і видів, вони збираються робити, планують зробити так звані території особливо природоохоронного значення. От. Ну, до речі, це така ж сама назва Бернської конвенції. Що це за територія особливо природного значення? Є це цілий ряд критеріїв до них. Тобто, наш об'єкт П З, грубо кажучи. Грубо кажучи. Так от, створити такий об'єкт для того, щоб якраз забезпечити умови для виживання тих видів селищ, які необхідно зробити. Так от, для того, щоб, безумовно, це, це для території, для того, що ми зробимо цю територію, я вам подалі трошки про це говоримо. Але для того, щоб це управляти, зберігати види селища, вони треба керувати ними. Яким чином? Ну, вони пишуть, перше може бути зроблено за рахунок менших планів. Проект організації території, наприклад, для ен пе пе. Так, або будуть межі планів, які будуть розроблені, або інтегровані в інший план розвитку регіону, тобто не обов'язково в межах плані. У нас цього немає.
Наприклад, якщо в плані соціально-економічного розвитку може забити те, те, що зробити необхідно для збереження себе. Або програми обласні може бути записані і так далі. Ну, оце. Тепер, а може бути інші прийняти законодавчі, адміністративні або заходи контрактного характеру. Ну, адміністративні, законодавчі зрозуміло, для нас це мусить. Адміністративні, ну, більш-менш це зрозуміло. А що таке контрактного характеру? А наш земельний кодекс говорить, що це обмеження на землекористування, на природокористування може бути введено або законодавчим шляхом, або шляхом угоди, договору. Тобто природу охороняти можна не тільки це шляхом введення законодавчого обмеження, а шляхом просто угоди із землевласником або землекористувачем. Оце те, на чому це дуже широко використовується на Заході, а в нас, на жаль, воно використовується дуже мало. Шляхом угоди, домовленості. Знайти якісь спільні інтереси, щоб власник землі не робив то, що не хоче, щоб робив, скажімо, національний парк чи там заповідник.
У нас нет угод, у нас есть положення охорони зобов'язань.
А? Охоронні зобов'язання, це, але, але це законодавчий документ.
А охоронні зобов'язання вообще нонсенс.
Це в рамках закону йде. Це в рамках закону. Це не є охоронне зобов'язання, це...
А то, что вы говорите, это западная система шикарна. У нас она отсутствует в Это нужно, чтобы орган місцевого самоврядування з відповідним інститутом власти и с хозяином земли взаимодействовал.
Я, о, моя задача якраз... Совершенно, абсолютно. У нас не робиться.
Понимаете? А у нас этого нету.
Більш...
У нас есть положение, которым вы передаете что-то, и охорона это замысловатое, что вы передали под охрану этот объект, который и так по закону охраняется человеком.
Тепер я більш того скажу. А тепер я трошки скажу, про, скажу, може хто не знає, але я думаю, більшість знають, за природоохоронні зобов'язання.
Понимаете, это ключевое слово.
От, да, безумовно, це, це законодавча наша норма, ми маємо це робити. От, але це, вибачайте, це не договірна, не договірна, це зобов'язання власником охороняти.
Но оно уже устарело. Нет, это не договор.
Так от, ви знаєте, до чого вони інколи дійшли. В деяких областях от, ці всі природоохоронні зобов'язання, вони на, на одне обличчя. Стандартна форма для всіх заказників, от у них однаково йде.
Згідно встановленої форми.
У вас есть инструкция министерства.
А?
У вас есть министерская инструкция, в ней зазначена форма и
Зараз зроблено основна форма.
Так, а тепер я вам скажу, але ж коли ви створювали цей заказник, у вас було це наукове обґрунтування, і там було написано, що він створюється для охорони, або це ботанічний заказник, значить певних видів.
Было. А це визначається положенням.
Якщо це він ландшафтний, значить інше. Так от в цьому типова форма зобов'язання, ну, охорони зобов'язання, але там буде написано, а що ж, які, яку особливу увагу, яким видам має приділитися увагу.
Нет, то, что вы кажете, Це у нас положення закону.
Це було, це було раніше.
Охорона, що обумовлює певні, ясно, що ландшафтні
А охороною під,
Поки не розробили,
території, а це
а охорона ви вважаєте під охорону землевласника.
затвердити порядок, що ми в односторонньому порядку доручаємо і все.
Ну ви розумієте, це абсурд. Землевласник і так по іншим законодавчим актам охороняється.
На охороні було на дві-три сторінки навіть
Це.
Так, ну добре, це я це не буду, давайте влазити в ці всі речі, бо це трошки в сторону ви йдете.
деякі раніше. Навіть види розписані в охоронному переліку.
О, давайте підемо далі. <clears throat> Моя задача показати відмінність європейського і те, що ми будемо робити.
Українського українською мовою написано.
Іншими речами.
Зараз те, що ви кажете, те, що є, ми знаємо. От. А це те, що маємо робити.
У нас є тільки то, що
Тепер пішли далі.
А это то, что
треба робити для того, щоб
Так.
это система, которая в любом случае будет воспринимать
зберегти то, що треба зберегти. У нас то ніде не прописано. Ні в положенні, ні в зобов'язанні. Там загально сказано.
Тепер, значить, цікаво те, що це у нас, скажімо, для наша структура.
Охорона і все.
Ми окремо моменти прописуємо.
Про законі про З Ф у нас написано режими. Для кожного це для природного заповідника, для П П там, і так
Ви, ви взагалі молодці.
Не все, але окремі моменти прописуємо.
далі, для абсолютних по зонуванню і так далі.
Але але у нас то прописано вимоги життя
У них трошки по-інакшому ці обмеження вводяться. У них вводяться обмеження, які стосуються не території, вони стосуються або селищ, або видів.
Ну, так, так.
От дивіться, в чому це принципова знову відмінність. Держави-члени мають застосовувати всі необхідні заходи з метою створення системи суворої охорони для видів тварин, не для території, для видів тварин. І що для цього вказано в додатку чотири, ну вказано це тільки, їх природних ареалів, забороняючи всі види навмисного відлову або вбивства і так далі, навмисне порушення спокою, навмисне знищення або викрадення яєць і так далі, погіршення стану і руйнування території. Це чітко прописано, що воно має заборона робити для оцих видів, які вказані знову в додатку. У нас інша система, інша. Далі. Що ще для цих, ну, видів, от, де забороняється? Утримання, транспортування, продаж, обмін, всяке таке інше, для цих видів також є обмеження. По видове. Далі. Це тепер для рослин вони теж особливо зробили такий виняток. Що має бути робитися, якщо дозволяється чи не дозволяється робити з тими видами рослин, які там всі охороняються. От що, навмисне зірвання, збирання, у нас взагалі в П З Ф, в об'єкті в абсолютно заповідній частині заборонено там збирання, колекціювання, там, ну, і, і так далі. Подібне. У них тільки торкається тих видів, які е, це охороняються. І чому це важливо? Наприклад, якщо в долині нарцисів, так, це абсолютно заповідна, Карпатська біосферна заповідна, там нарциси ростуть, вона називається нарциси,
Що всі Так що охороняють.
Якщо зіставити різні закони, то можна знайти лазейки.
але там верболіз поліз. І так, що цього нарциси задавлює. Але це абсолютно заповідна частина.
Наше законодавство закон починає про
Якщо абсолютно заповідна частина, то, грубо кажучи, по законодавству, строго кажучи, по законодавству, ми не маємо права нічого там робити.
закон про П З дещо інше. Якщо
Ми маємо тільки дивитися, як верболіз задавить цей нарцис, і нарцису не буде.
це суперечить зобов'язання європейського.
І треба назвати буде долину верболозу, а не долину нарцисів.
Ми запишемо завжди вірш
От.
Ні, ну як науковці повинні розібратися, чому верболіз поліз.
охоронюваних, завжди прописуємо.
Так, зрозуміло, треба рубати, рубати треба.
Конкретно.
Так от, у них якраз говориться про те, що, розумієте, не можна займати, у них для цього всі є ці підстави.
Забороняється згідно науковців, а все інше тоді можна розбирати, якщо в межах норми.
Певно, просити там
Вони кажуть так, не можна займати ті види типу нарцису, Але, будь ласка, робіть, що хочете з іншими видами.
гончарний директор.
Ваша задача зберегти ті види, які це ви маєте зберегти. Ті види їх не стосуються. Яким чином ви будете робити чи це? Чи введенням режиму абсолютної заповідності, чи косити, чи рубати, що? Ви дайте, щоб для тих видів, які охороняються, були нормальні умови створені. Оце от в них закладено, а у нас це немає. Ну так, тут далі це от для цих, для цих видів.
Ну, за це можна положення складати.
Е,
Положення про об'єкт.
щось
Більше ніде.
йдемо далі, так? Да?
Ну, нема такого поняття.
Так, далі що, значить, не говориться?
В законі про заповідний фонд такого нема.
Е, значить, що забороняється також для цих видів? Навмисне збривання, збирання, відрізання, вирубування, вирання з корінням і так далі, викопування, вико-, викопування з корінням, виривання та і так далі. Зберігання, транспортування, ну це все це по цих видів, про які я говорю, це такі на, наведені, наведені. Ну, у нас є червона книга, це, але це окрема тема, я не буду зараз, не моя задача детально проводити аналіз нашого законодавства, моя задача показати, знову таки, повторюсь, європейські підходи. Так, тепер що ж таке це? Оце я вам розказав про головні, як то кажуть, ті, ті підходи, які використовуються до збереження біорізноманіття в рамках селищної директиви. Ну, для повноти я вам хочу ще сказати, що до цієї директиви ж додані додатки. Тобто додаток види тварин і рослин, що становлять особливий інтерес для співробітництва, збереження яких потребує створення території природного значення. Оце ті види, які ми говорили, є види.
Рішення розроблено не, не по країні.
А тепер є цей.
Посада.